Заходи попередження в Дубосарах на карантин закрили терапевтичне відділення районної лікарні. Підтримка підприємців-початківців, гранти і доступ до безпроцентних кредитів під поручительство держави. Інвестиції в А П К Pridnestrovie продовжує залучати іноземний капітал. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ковід-статистика хвилює. Ще одна смерть від коронавірусу. Померла шістдесятишестирічна бендерчанка. У жінки загострилися хронічні захворювання, розвилася пневмонія, на її фоні дихальна недостатність. Врятувати жінку не вдалося. Зростає і кількість інфікованих. Сьогодні знову двадцять два заражених. Всього тисяча сімсот сорок вісім чоловік. Ще дев'яносто чотири людини з підозрою на корону, серед них тринадцять дітей і підлітків. А ось число подолавших хворобу все менше. Сьогодні п'ятеро, вчора четверо. Зараз у ковід-госпіталях двісті п'ятнадцять чоловік. Діагноз пневмонія підтвердили вже у ста п'ятнадцяти. В реанімації десять пацієнтів, двоє з них підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Надзвичайна ситуація в Дубосарах. Там на карантин сьогодні закрили терапевтичне відділення Центральної районної лікарні.
Терапевтичне відділення Дубосарської центральної районної лікарні закрили на карантин. Причина – ковід-позитивна пацієнтка. Раніше вона проходила лікування в Кишинівській клініці. Жінку виписали, вона повернулася в Дубосари, а пізніше її доставили до районної лікарні з серцевою патологією.
Взят был экспресс-тест. На следующий день было проведено П Л Р-исследование.
Взяли експрес-тест. За результатами П Л Р-дослідження встановлена позитивна реакція на коронавірус, і жінку госпіталізували в Рибницький госпіталь.
По результатам П Л Р-исследования установлена положительная реакция коронавирус, и женщина госпитализирована в Рыбинский госпиталь.
Однак дві доби вона перебувала в нашому терапевтичному відділенні, хоча персонал і дотримувався всіх заходів безпеки, ми зобов'язані закрити це відділення на карантин.
Однако
Сьогодні відділення закрили на карантин. Зараз тут продовжать лікування одинадцять чоловік. Усі пацієнти і медики пройшли П Л Р-тест. Результат у всіх негативний. Тим не менш, хворих положили у різні палати. Повторні тести проведуть через шість і чотирнадцять днів.
в целом учреждение работает в штатном режиме. Практически все отделения соматического профиля и хирургического профиля открыты.
В цілому установа працює в штатному режимі, усі відділення соматичного і хірургічного профілю відкриті.
Работает поликлиника, также по всем подразделениям.
Працює поліклініка за всіма підрозділами.
Единственная сложность в том, что сейчас отпускной период, и как бы приходится немножко совмещать
У терміновому ургентному випадку, якщо підвищилася температура, то бажано викликати швидку допомогу або лікаря до себе.
различные специальности медработников.
Якщо це планова медична допомога, можна здійснити запис телефоном і в призначений час доктор прийме.
Поэтому накладывает свой отпечаток на план. Как бы ситуация стабильна, контролируем.
На сьогодні в Дубосарській центральній районній лікарні проходять лікування дев'яносто три пацієнти.
Уряд продовжить підтримку підприємців-початківців. Про це заявив прем'єр Олександр Мартинов в ході онлайн-наради з керівництвом економрозвитку і главою агентства з інвестицій. Про підсумки і перспективи підтримки бізнесу в нашому наступному сюжеті. Розвиток інвестпроєктів і підтримка підприємців. Директор агентства з інвестицій Андрій Бетанов каже, пандемія вплинула і на діяльність цієї сфери. Частину проєктів прийшлося відкласти. У першому півріччі агентство займалося супроводом проєктів, напрацьованих за різними напрямками в кінці минулого і на початку цього року.
В активной фазе работы находится семь проектов на общую сумму семь миллионов пятьсот пятьдесят четыре тысячи евро.
В активній фазі роботи знаходиться сім проєктів на суму понад сім з половиною мільйонів євро. У першому півріччі було підписано чотири проекти на загальну суму близько п'яти з половиною мільйонів євро і фактично інвестовано понад шістсот вісімдесят чотири тисячі євро.
Следующий. При этом в первом полугодии, при этом в первом полугодии две тысячи двадцатого года было из семи проектов, находящихся в активной фазе, подписано.
Всього до кінця року планується інвестувати більше двох мільйонів євро.
Глава уряду звернув увагу на те, що допомогу сьогодні потрібно надавати не тільки іноземним інвесторам, а й місцевим підприємцям, особливо тим, хто тільки збирається відкрити свою справу.
Первое направление – это выдача гранта на ведение, на открытие своего дела.
Перший напрямок – це видача гранту на відкриття своєї справи, а другий – доступ до безпроцентного кредиту з боку банківської системи під поручительство держави.
И второе направление – это доступ к беспроцентному кредиту со стороны либо по линии коммерческих банков Pridnestrovья, либо вот по двум направлениям.
Це можна пропрацювати, наприклад, за лінією фонду Держрезерву або комерційних банків, або відразу з двох напрямків.
Вже на початку вересня, після вивчення досвіду інших країн, Мінекономрозвитку представить своє бачення механізму підтримки новачків у бізнесі. Кредити та гранти на відкриття своєї справи можна буде запропонувати і громадянам, які бажають повернутися до Придністров'я. Інвестиції в сільське господарство. Pridnestrovie продовжує залучати іноземний капітал. В цьому році в нашій країні з'явилося ще одне аграрне виробництво. Напередодні поля і сади відвідав прем'єр.
На цих полях зріє полуниця, саджанці черешні і яблуні постійно поливають. Працює крапельне зрошення. Фахівці називають це інтенсивним садівництвом. А ще півроку тому тут нічого не було.
Когда мы попали на, э, на эту территорию,
Коли ми потрапили на цю територію, тут, в принципі, був ліс, тому довелося повністю переробити всю цю землю і довести її до того рівня, щоб можна було висаджувати сад.
Інвестиційну угоду уклали в січні. Зараз тут дев'ять гектарів молодих яблунь і ще чотирнадцять черешні. Сад вирощують за італійськими технологіями. У планах продукцію відправляти на експорт. І найголовніше, тут аграріям посуха не страшна. Побудували власну насосну станцію.
здесь проложено порядка больше.
Тут прокладено понад три кілометри труб в землі для системи поливу, плюс чистка басейну накопичувача, звідки ми отримуємо всю воду для поливу, а туди потрапляє вода з Дністра з Суклейської насосної станції.
Вирощують і полуницю на п'яти гектарах. Все за сучасними технологіями. Вже зібрали перший урожай. Зараз інвестор планує побудувати теплиці. Також тут хочуть встановити холодильники для зберігання фруктів та ягід.
Видно, что бизнес развивается.
Видно, що бізнес розвивається, інвестиції вкладаються. Це, в принципі, мета інвестиційного законодавства, інвестиційного контракту. Зі свого боку, всі наші домовленості залишаються в силі. Це беззаперечне дотримання інвестиційного договору, інвестиційного закону. Йдеться про інвестиційний клімат.
Інвестори і голова уряду обговорили питання кредитування сільгоспвиробників. Йшла мова і про реалізацію продукції на внутрішньому ринку.
Початкові школи будуть заходити через корпус А, а проліцейські, ліцейські класи будуть входити з корпуса Б. На вході буде вимірюватися температура і дезінфіцирувати руки.
Республіканський український теоретичний ліцей-комплекс готується до початку нового навчального року. Він буде не таким, як попередній. Пандемія внесла свої корективи. Навчання, як і в решті шкіл, буде змішаним. Основні предмети викладатимуться очно, інші – дистанційно.
Англійська мова, французька мова, російська мова, українська мова, рідні, рідна мова, звичайно, буде читатися очно. Математика читається очно, хімія читається очно, фізика читається очно. Останні предмети ми підходимо диференційно, буде і очно, і заочно. Не буде ні одного предмета, який буде читатися тільки в очній формі.
Цьогоріч у ліцеї здобувати освіту буде сто шістдесят вісім учнів. Вперше поріг навчального закладу переступлять і чотирнадцять першачків. Всі вони навчатимуться у першу зміну. Школа мистецтв теж працюватиме тільки у другій половині дня.
Ми маємо трошки невеликий виграш, що у нас не дуже великі класи. У нас якраз от одна зміна, і діти мають кожен своє окреме місце. У нас учні в середньому наповняють в класі десь так десять, дванадцять, п'ятнадцять учнів. Тобто ми якраз будемо в тому режимі, який вимагає санепідемстанція.
З нетерпінням свята першого дзвоника чекають і учні. Багато з них вже сьогодні приходять до рідного класу, аби допомогти учителю довести до ладу кабінети, аби навчання було комфортним і безпечним.
Важко було навчатися дистанційно. Хочеться е, сідати за рідну парту, побачити рідних однокласників, побачити вчителя.
Прийом до ліцею ще триває. Усі, хто бажає долучитися до українського слова, культури та традицій, запрошують на навчання в РУТЛК.
Бурхлива течія і висхідне сонце як символ нового дня, соковиті яблука і стиглий виноград, золоте колосся і цариця полів, готова до збирання, і безмежні ниви. А все разом – головний символ нашої республіки – герб.
Стартовая схема создания нашей.
Стартова схема створення нашої республіки розпочалася у театрі на другому надзвичайному з'їзді депутатів всіх рівнів Придністровського регіону. Тоді Тирасполь був оголошений столицею, і з тієї пори тут формувалася центральна влада, і саме тоді ця влада заклала наші головні атрибути – гімн і герб.
Опис герба, його окремі елементи, форма щита і навіть золоте колосся залишилися у спадок від радянської версії. Звичайно, герб потерпів деякі зміни. Стрічка блакитного кольору з білою хвилястою лінією, яка символізує Дністер, центральна грона винограду, налита сонцем, і напис. Сучасна назва нашої республіки трьома мовами – російською, українською, молдавською. Але головна думка залишилася незмінною – серп і молот, як символ трудівного народу. До речі, ми не єдині, хто зберіг риси радянського герба. Узбекистан, Таджикистан і Білорусія, колишні республіки ес ер ес ер, новітні герби цих країн дуже схожі на попередні радянської епохи. Решта колишніх співдружніх держав прийняли абсолютно нову геральдику.
Кіцканський плацдарм – історичне і мальовниче місце. Відпочивальників тут завжди вистачає, багато і недобросовісних. Рештки їхніх пікніків доводиться прибирати жителям Кіцкан. Вони підтримують чистоту навколо пам'ятника, але не завжди встигають за гори природолюбами. На допомогу приходять волонтери, суботники, активісти. Оновлення проводять вже шостий рік поспіль.
Мы уже второй год подряд сюда приходим на мемориал
Ми сюди приходимо на меморіал завжди напередодні Ясько-Кишинівської операції, щоб навести тут порядок, прибрати за несвідомими відпочивальниками, впорядкувати територію меморіалу, десь підмести, підбілити, пофарбувати.
для того, чтобы навести здесь порядок. Мы знаем, что многие сознательные граждане сюда регулярно приходят, оставляют э,
Віники, рукавички, відра з вапном і пензлики. Волонтерів усього тридцять. Вони з Тирасполя, Бендери, Слободзеї. Буквально за годину зібрали декілька величезних пакетів сміття і побілили бордюри.
Жалко, что в этом году, конечно, карантин не позволяет так масштабно, как
На жаль, цього року карантин не дозволяє провести пам'ятні заходи так масштабно, як вони відбувалися щорічно, але все одно усі ми прийдемо, щоб ушанувати пам'ять наших воїнів, які віддали своє життя, аби ми жили під мирним щасливим небом.
все равно все мы придем для того, чтобы почтить память наших ребят, которые отдали свои жизни для того, чтобы мы жили под
Тому ми наводимо порядок, щоб тут було затишно і нашим ветеранам було приємно прийти сюди.
Невелика екскурсія від історика і відвідування двох музеїв села Кіцкани як бонус за працю. Уявити важливий епізод історії рідного краю безпосередньо на місці події – найефективніше навчання для молоді.
У Кам'янському районі продовжують боротися з комарами і кліщами. Хімікатами обробляють прибережну зону міської набережної вздовж річки Дністер, пляжі, центральний парк і сквер в Кам'янці. Резервний фонд уряду передбачив на це близько тридцяти тисяч рублів.
Комарі найбільше полюбляють водойми і вологу землю. Прибережна зона Дністра – ідеальне місце для комах, а от для людей – зіпсований відпочинок.
Конечно, с комарами жить не очень приятно. Они людям.
З комарами жити не дуже приємно, вони дуже докучають усім людям, особливо небезпечні для алергіків. Дитину покусають, відразу алергія йде. Так що я вважаю, з комарами потрібно боротися.
Знищити повністю комарів людина не в змозі, кажуть в центрі профілактичної дезінфекції, але значно зменшити їхню популяцію можна і потрібно. Після розпилення спеціального препарату кровососи гинуть вже за дві години.
В настоящий период борьба в основном происходит против личинок комаров, непосредственно уже взрослых особей комаров и имаго, которые только будут развиваться.
Зараз ми боремося з личинками комарів і дорослими особинами. Двох-трьох обробок достатньо, аби зменшити кількість всіх шкідників і комарів.
Достаточно двух-трех
А це вже міський парк. Тут, крім комарів, живуть ще одні кровосальні хижаки – кліщі. На свою жертву вони чекають в засідці, влаштувавшись на траві й гілках. З початку сезону по допомогу до лікарні в районі звернулося вже понад двадцять кам'янчан, які постраждали від укусів кліщів.
обработки одноразовые или двухразовые, они практически полностью уничтожают популяцию клещей.
Обробки одноразові або дворазові практично повністю знищують популяцію кліщів.
Почему? Потому что препараты, с которыми работают,
Використовуємо високоефективні інсектициди, що відповідають санітарним нормам і правилам.
высокоэффективные инсектициды, соответствующие санитарным нормам и правилам.
Вони сертифіковані і нешкідливі як для людей, так і для тварин.
Крім Кам'янки, обробили і приозерну територію в селі Катеринівка, і уздовж водоохоронної зони Дністра в селі Рашків.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.